Він легший, ергономічніше, не роздрочений, має в сотні, а може й в тисячі разів більше. Окупність в цілому доволі таки достойна. 15 хвилин деталь вивалилась. Тут все набагато складніше. Всім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні поговоримо про те, що вибирають тисячі стрільців в світі. АК чи AR-15 платформа. Обидві платформи вони легендарні, але кожна має свої особливості. Ми розберемо ключові відмінності, плюси і мінуси кожної, покажемо, що краще для новачка, і покажемо на стрільбищі, як воно реально працює в руках. Отже, почнемо. Яка взагалі ключова різниця між АК і AR-15? АК працює з схемою з газовим поршнем. Це надійна, перевірена десятиліттями система, стійка до бруду, пилу і недбалої чистки. AR-15 система – це система прямого відводу газів на затворну раму, де частина порохових газів діє безпосередньо на затвор. У теорії арка має більше точності, менше віддачі, та й на практиці сучасні AR-платформи вже не поступаються АК у надійності. Раніше, як ми завжди було яке порівняння між АК і аркою, тобто всі казали, калаш він, звісно, намного більш надійний, але він не такий точний, як арка. А арка вона точна, зручніша, але не надійна. І в принципі воно так і було, коли там перші М16, не сказати, що це була супернадійна зброя, і там, ну, об'єктивно калаш вигравав в надійності. Але сучасні AR-15 по надійності можна сказати, що вони співставні з АК-платформою. Тепер про плюси і мінуси. За що я люблю АК? Це за те, що він простий в обслуговуванні. Навіть новачок за 2 хвилини розбереться та збере. Він стійкий до умов, не боїться пилу, падінь, має потужний калібр 7,62, ну або 5,45, що добре працює на середніх дистанціях. Але він важчий, має таку добрячу віддачу, ергономіка, ну, сильно скромніша за арку, і тюнінг, який ти хочеш, ну, він не повісиш на АК. Якщо говорити про AR-15, то він легший, ергономічніше, має в сотні, а може й в тисячі разів більше варіантів для кастому, приклади, ців'я, оптика, сошки, саунд-модератори, калібр це 223, 5,56, 300 БЛК, ну там R10 це вже там і 308, і 6,5 Кридмур, тобто набагато більший асортимент калібрів. У цих калібрів менша віддача, вища початкова швидкість кулі, точність у статиці, у динаміки, ну вона краще. Він, до речі, раніше вважався більш вибагливим до чистки, ну зараз це вже не проблема, якщо брати якісну модель із якісним покриттям. Ще цікаво по цінам, якщо раніше автомат Калашникова завжди був дешевше за AR-платформу, зараз це нівелювалося. Зараз арка дешевша за АК-платформу. Чому так? Тому що радянські запаси заморожені з 2014 року, з моменту агресії Росії. Тобто на цивільний ринок вони не виходять, запаси їх вже підійшли до кінця, і ці дешеві калаші пропали. Зараз, по суті, якщо не брати бушні моделі, доступні лише польські калаші. І польський калаш там виходить майже 2000 доларів, а арку можна взяти від 1000 доларів. Тобто, ну, Майже в два рази. Тобто ця мотивація, яка була раніше, візьму калаш, бо це дешевше, вона пропала. І, в принципі, це логічно, чому калаш стоїть дорожче арки. Калаш, як би там що не казали, якщо виробляти прям там мільйонами, можливо, він і буде дешевше. На виробництві, яке стоїть мільйони або і сотні мільйонів, де штамповочні автомати, які дуже дорогі в виробництві, в настройки і так далі, і тому подібне. Але коли вже ви построїли таке підприємство, як, наприклад, зараз індуси вони построїли, купили виробництво, яке робить штамповані калаші, і там дійсно себестоїмость одного калаша доволі невелика. А якщо в тебе виробництво, яке працює там під якийсь не дуже великий ринок, ну там, до прикладу, як у поляків, тут більшість деталей це не штамповка, це фрезерування. А фрезерування, ну, воно доволі дороге. І якщо в AR-платформі використовується дуже багато де алюміній, який має там меншу твердість, ніж сталь, і як наслідок його проще обробляти, чи ПУ станок його 15 хвилин деталь вивалилась, то тут, вибачайте, сталь, тут серйозне фрезерування з серйозним інструментарним парком, тобто тут все набагато складніше. Тобто, якщо так підсумовувати, калаш на сьогоднішній день набагато дорожчий в виробництві, ніж AR-платформа. Тому ось якось так, калаш 2000 доларів, арка 1000 доларів. Давайте загалом поглянемо на ці дві платформи в дії. І саме перевіримо плюси та мінуси. Порівняю, що мені більше сподобається, і потім розкажу вам. Підсумовуючи, як бачите, автомат Калашникова, ну, віддача значно сильніша, це одразу було видно по мішеням. Коли ведеш темпову стрільбу, ловити другий постріл набагато складніше, ніж в AR-платформі. Купність в цілому доволі таки достойна. Щодо ергономіки і управління, тобто, ну, класична схема калашовська, тут все звично, але, відверто кажучи, з арки це робити зручніше. Там менше цих гострих деталей і хват за рахунок цього більш приємний. Менше твої руки якби соприкасаються з острими деталями. Перезарядка в автоматі Калашникова класична. Не така зручна, як в AR-платформі. В AR-платформі нажимаєте кнопку, магазин вилітає. Тут потрібно нажати рычаг, винути магазин. Коли ви його подаєте, звісно, там після великої кількості тренувань це не виникає ніяких проблем його взяти і засунути. Але якщо така ситуація, як зараз у мене, коли магазин новий, ще, скажімо так, не роздрочений, То він залітає з таким помітним клацом, ну, от як було тільки що. Тому, ну, підсумовуючи, по ергономіці точно мінус, по віддачі вона більша, по попаданням, по купності, по всьому іншому. Купність, можна сказати, що на такій дистанції вона сопоставима, але при темповій стрільбі ловити другий постріл на AR-платформі набагато легше. Щодо AR-15, тут зовсім інше відчуття по порівнянні з автоматом Калашникова, тобто віддача вона набагато менша, тут хват набагато зручніший. Щодо заміни магазина, не потрібно оці дрочі, клац, він залетів. Ну і взагалі, якби по точності, ну ви бачили зараз по мішеням, ловити другий постріл набагато проще саме з арки. Загалом це дві легендарні такі системи, які вже дуже багато років на ринку, десятиліття, більше автомат Калашникова, скільки вже, 80, грубо кажучи, років. Арка трошки менше, але не набагато. І ну, це дві легенди насправді у мене в руках. Загалом, якщо мене запитати, що брати АК чи AR-15, ну, 10 років назад я б точно сказав, беріть АК. AR тоді коштувала в декілька разів дорожче, вибір був мізерний. Сьогодні однозначно AR-15. За ті ж самі гроші, що й за новий польський АК, ви можете взяти перевірений AR від виробника, який тисячами воює на фронті. І ви отримаєте легкий, зручний і більш точний інструмент, який легко зможете налаштувати під себе. Якщо дуже хочете купити АК, то ну, з нових на ринку залишився лише польський WBP або радянська БУшка. По AR рекомендую Andro Army. Ну, це перевірена тисячами штук, перевірена на війні арка. Вони витримують великі настріли, працюють на будь-якому боєприпасі, військовому, цивільному, трасері, любий. І, до речі, на сайті прапорщика ви знайдете характеристики, фото, ціни та варіанти комплектації. І, звичайно, приходьте в наші магазини в Києві, можете подивитися, потримати, порівняти моделі, підібрати тюнінг, а ми все покажемо вам. На війні і на тренуваннях зброя має бути не компромісом, а продовженням вас. І правильний вибір тут – це, ну, завжди поєднання задач, комфорту, бюджету. Ви були на каналі Прапорщик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментарі, всю одну історію цю. І цей вічний срач буде завжди. Що краще, АК чи Арка. Пишіть про рельсу і про все остальне. Всім гарного дня, до побачення.